Друзі, всім привіт! Дивіться, я хочу показати вам, як я з такого перцю висадив сам і що в мене виросло. Я брав просто насіння звідси.
Олігарх. Про Доцика. Ех, вона, ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи. Я куплю чорний ланос, новий телефон, щоб їздила подруга з подругами в баню. Я куплю другий ланос, теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі, хлопці олігархи, дівчата у нас моделі, машини іномарки. Вей, вей, хоп, хоп, хоп.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім одиниць. На цьому більше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. З урахуванням того, що вже рвали. Ой, та й все. Тут маленьких дуже багато. Треба у березні місяці садити ще розсаду велику, бо вона не встигає.